Мої вітання глядачам телеканалу «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Псевдовибори на Донбасі і що тепер чекає як сам Донбас, так і Україну. Ми будемо говорити в нашій студії з народним депутатом України четвертого-шостого скликання Павлом Жебрівським. Я вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас.
Ваша відповідь на моє питання, яке я зараз поставлю, мені досить важливо, оскільки ви безпосередньо вже кілька місяців перебуваєте на тій території, яку тут у нас називають АТО.
Так.
І разом з тим ви в великій політиці, ви розумієтесь в політиці, бо знаєте тих людей, які сьогодні є в, в українській політиці. Зрештою, зараз багато говорять, що буде з Донбасом, які сценарії. От знаючи з середини, що там відбувається, знаючи з середини, як будується сьогодні українська політика, дійсно, чого нам чекати далі? Після того, що там відбулося?
Так звані вибори відбулись і, і досить цікаво відбулися. Наприклад, Алчевськ.
Угу.
Із п'ятдесяти двох дільниць, які е, функціонували е, завжди, а відкрито було тільки п'ять дільниць. Е, е, пообіцяли соціальні пакети видавати. Ну, люди бачили вже по телевізору, які продавали овочі по одній гривні за кілограм там, і так далі, так далі. В Стаханові, наприклад, взагалі в п'ятницю голосували. По інтернету з шістнадцяти років можна було проголосувати, списків ніяких немає. Через це те, що вони називають вибори, ну, відбулося якесь дійство. А проблема там, це значить чітко, що Путін, бо ні Плотницький, ні Захарченко собою нічого не представляють. Їх того ж Плотницького особливо Луганщина не знає, та й Захарченка особливо ніхто не знає. І через це е, зрозуміло, що е, Путін пішов на розрив мінських домовленостей і на е, активізацію бойових дій е, в е, зоні АТО, тобто в Донецькій і Луганській області. Е, уже сьогодні ті обстріли, які збільшилися, заведення регулярних частин, зрозуміло, що це е, динамізує процес військових дій. Зрозуміло, що, в принципі, українська армія – це не та армія, яка була ще навіть три місяці назад. Це люди вже обстріляні, це люди, які відремонтували техніку, <laughs> яка стояла по тридцять-сорок років на зберіганні. Сьогодні більш укомплектована і саме головне, та армія, яка має вже бойовий досвід. І саме головне, що люди чітко розуміють, за що вони воюють. І
Ви говорите так свідомо, бо знаєте тих людей, ви разом з ними.
так, звичайно, я служу в розвідувальному батальйоні, таких батальйонів два на всю українську армію. І через це я спілкуюся як із місцевим населенням, як і з нашими солдатами, офіцерами, генералами, так і із тими, хто стоїть на території за, за межами нашої території, яку контролює українська армія. Ми також розмовляємо, особливо Зустрічаєш, час від часу пізнають з Горлівки люди, які виїжджають там, із Донецька виїжджають, зустрічаються і особливо дуже хочуть поспілкуватися, що буде, як буде і так далі. Голод, холод, відсутність пенсій, відсутність роботи, віджимання бізнесу – це все те, що твориться на територіях контрольованих Д Н Р і Л Н Р. І через це говорити з приводу того, що ця ситуація суттєво зміниться на краще і вони попадуть під Росію, безперспективно. Є когорта пенсіонерів, які пам'ятають молодість, юність і дуже хочуть в Росію. Це правда є. Є оболванені, які насправді пропаганда, пропагандистська машина російська працює реально на території Д Н Р і Л Н Р. Працюють не місцеві журналісти, працюють по калькам, яким дають інформаційні війська Російської Федерації. І облванювання йде суттєве. Але відсутність засобів до існування, до життя, безумовно, стимулюватиме людей до того, що е, вони е, деякі бунти, от як вчора в Макіївці голодний бунт і так далі, вони будуть прискорюватись і збільшуватися. Зрозуміло, що наш е, уряд і президент е, не зупиняють постачання газу, електроенергію на території окупованої, хоча не платить ніхто. Ні за жоден кіловат електроенергії, ні за жоден кубометр газу ніхто не оплачує. І це величезні кошти, які падають на бюджет український. Є проблема з приводу того, якщо раніше обіцяли пенсії, то сьогодні той же Плотницький заявляє, що пенсію повинна платити велика Україна, бо неначе вони сплачували до пенсійного фонду свої податки. Люди, які можуть їздити, пенсіонери, наймають буси і їздять на територію, там в Луганській це Сватово, а в Донецькій області це Артемівськ, Славянськ і так далі, так далі, оформляють пенсію. З кожного автобуса на блокпостах сепарасти знімають десь двісті-п'ятсот гривень з кожного автобуса за пропускний. А ті люди, які інваліди, не можуть їздити, фактично приречені на голодну смерть.
Чи розуміють сьогодні українські політики, що робити з цією територією, взагалі з цією проблемною точкою, такою болісною точкою на карті України сьогодні? Е, йдучи на вибори, всі ніби говорили, але більше спекулювали на цій темі. Конкретних якихось пропозицій, планів, як правильно сьогодні побудувати політику стосовно цієї території і взагалі для того, щоб Україна, Україну зрозуміли і на Заході, і в Росії, жодна із політичних партій не пропонувала.
Безумовно, є декілька речей, які потрібно зробити для того, щоб е, територія вернулася в лоно української конституції, українського законодавства. Перше, безумовно, це перекриття кордону. Те, що туди е, заходить і техніка, і жива сила, російські регулярні війська, і боєприпаси, вони не жаліють боєприпаси. Один вистріл града коштує вісім тисяч доларів, але стріляють, якщо там наші випускають один-два вистріли, то тих шість вистрілів відразу і е, без проблем у них. Таке враження, що вони мають вистрілити боєкомплект. І перше питання, і в, ту, в цій частині президент працює абсолютно вірно з О Б С Є, для того, щоб спочатку зайшло на кордони, на пункти пропуску О Б С Є, а потім, щоб зайшли е, уже регулярні війська з прикордонниками. Це перший крок до відновлення ситуації там.
Де сьогодні має проходити український кордон? Мінські домовленості зруйновані, відповідно, ніякої поки що про буферну зону і про, про зміну кордону не йдеться. Чи реально, будучи там, от реально забезпечити контроль за кордоном там, де найгостріші, або там, де не контролюється сьогодні Україна?
Я думаю, що правильно буде, якщо буде скасований закон про особливий статус деяких територій. Це абсолютно вірна позиція, оскільки вони порушили. Але ми маємо настоювати сьогоднішній день на відновленні того кордону, який був між Україною і Росією.
Угу.
Жодних інших кордонів у нас не може бути. І через це, в принципі, О Б С Є має більш динамізувати, менше боятися, менше говорити, а більше працювати. І після цього, і це все можна зробити. Падіння цін на нафту, а проблеми в російській економіці, я думаю, що стимулюватимуть Путіна до того, щоб все-таки він був більше зговірливий із міжнародними інституціями.
А ви думаєте, допустять, от, знаючи середа, ситуацію середини, допустять туди представників О Б С Є?
Знаєте, ну ніхто так просто не допустить.
Адже бойовики, вони також неоднозначні, вони практично, там частина з них нікому не підкоряється, нікому не підконтрольні.
Якщо будуть, ну, тих, хто особливо не підконтрольних, їх знищують самі бойовики і самі регулярні російські війська. І е, через це так вигідно говорити про третю силу, тому що без постачання зброї, боєприпасів і так далі, ці всі так звані неконтрольовані е, загони можуть проіснувати, ну, тиждень, ну, півтора тижня максимум. І без постачання зброї, живої сили і боєприпасів вони ніщо собою не представляють. І через це, коли постійно говорять, що на протязі місяця більше якісь неконтрольовані загони бойовиків орудують, ну це від лукавого. Це так вигідно і так представляють. Тобто перше питання – перекриття кордону. Друге – побудова справді професійної армії. На сьогоднішній день резервісти, які є, вони не можуть довго бути там. І в деякі речі не зовсім добрі будуть відбуватися. Ми маємо виводити з кожної бригади по батальйону, формувати контрактників, які готові, в тому числі з рахунок добровольців в першу чергу, давати нормальну зарплату людям, підготовлювати їх, давати кращу техніку вже повністю відновлену і заміщати поступово, в тому числі резервістів, нормальну професійну армію. І третє питання, мабуть, одне з найбільш важливіших – наведення ладу на тих територіях, які сьогодні в Донецькій, Луганській області контрольовані українською армією. Знаєте, коли приїжджає...
А яким чином? От дивіться, зараз там збільшується присутність російських військ. Ми вже є інформація про те, що заходять колонами і техніка.
Я кажу, на, на контрольованих територіях української армії.
А, на української армії.
Так, знаєте, коли от часто я приїжджаю в Артемівськ, там і ремонтується наша техніка, і багато інших речей.
Угу. Угу.
І коли люди говорять мені: Павло Іванович, ну, грабували міліціонери, судді і прокурори до Д Н Р, при Д Н Р і після Д Н Р. Нічого не змінилося.
На моє переконання, на сьогоднішній день є нагальна потреба ввести воєнний стан на території Донецької і Луганської області. Сьогодні ми провели вибори, і, власне, після цих виборів вже, е, в принципі, потрібно це робити. Роз...
Воєнний стан навіть на тих територіях, які сьогодні під контролем української армії.
Абсолютно, абсолютно. Донецькій, Луганській області. І в першу чергу на тій Донець, там, де контрольовані. Чому? Вернулися ті самі СБУшники, вернулися, от у нас там є е, Вуглегірська ТЕЦ, е, це Світлодарське таке е, селище, ну десь десять тисяч людей живе. Ну, там начальник міліції, бувший начальник міліції Макіївки. Він здав Макіївку разом зі своїм гарнізоном, і сьогодні, е, в принципі, він е, керує міліцією в Світлодарську. Е, дільничі ті ж самі, е, е, сільські голови, селищні голови були сепаратистами і сьогодні неначе продовжують функціонувати. А без, безлад, який творить місцева влада і правоохоронні органи, ну, набагато більше, ніж тут, в великій Україні.
От чому так відбувається? Я не думаю, що, що про це не, не знають в Києві. Про це багато говориться, багато на цьому наголошується, акцентується, називаються конкретні прізвища. Чому не відбувається реальних дій з боку Києва? Чому не проводяться якісь відповідні, ну, заходи?
Ну, перше питання з приводу воєнного стану. Я, я думаю, що все було правильно зроблено, що не був введений воєнний стан до виборів Верховної Ради. Та Верховна Рада, яка допустила а, то, ті безчинства, які творилися uh-huh. на Майдані, і те збурення населення, і розстріл людей, вона не мала права на існування. І при воєнному стані вибори до Верховної Ради проводити не можна. Через це запроваджувати уже, можливо, навіть з наступного тижня воєнний стан є всі підстави і є всі можливості в цій частині. Тобто призначення військових коменда-, воєнних комендантів по населеним пунктам, формування гарнізонів, невелике село, там чоловік п'ять гарнізон, більше, в більшій кількості і в містах також. Тобто це крок, який вже можна після виборів до Верховної Ради зробити. Друге питання, я е, думаю, що потрібно е, сьогодні перезавантажити повністю весь уряд України. Я не знаю, є політичні домовленості, е, Народний фронт е, неначе по спискам виборів перше місце, можливо, їхній прем'єр і повинен залишитися, але, е, власне, уряд має бути перезавантажений повністю. Тому що, ну, реформ жодних, наведення порядку жодного за цих вісім місяців функціонування цього уряду, через це має бути перезавантаження влади. Тоді реально можна це все змінювати. Багатьох в головах е, залишилося те, що було, що можна домовитися. От як раніше, а з донецькими домовлялися, фактично української влади на Донбасі не було, домовлялися з їхніми квазі-бізнес-елітами, Ахметовими, іншими домовлялися, і фактично вони формували всю владу. І міліцію, і С Б У, і прокуратуру, і суди. Це все було підконтрольне їм, і вони тільки час від часу споглядали на Київ, але не реагували на київські е, дії, які Київ проводив. І через це сьогоднішні міністри також, в принципі, готові е, домовлятися. Вони не бачать іншого виходу, як чим домовитися з тим, хто неначе впливає на процеси, які відбуваються е, на Донбасі. Я думаю, що з іншою ментальністю, з іншим баченням потрібні прийшли е, к- е, міністри для того, щоб почати наводити там лад.
З яким баченням мають прийти міністри і який лад, або з чого мають почати наводити лад? Я зараз чому ставлю таке питання? Бо говорять про заморожений конфлікт, це один сценарій, варіант розвитку подій.
Так.
Далі кажуть про один із варіантів, це воєнне протистояння, посилення воєнних дій на, і впливу на ці території. Як ви бачите розвиток цих подій, зважаючи навіть на те, що збільшується присутність регулярних російських військ на цій території, йдеться навіть про можливість сформування армій Д Н Р, Л Н Р. Тобто от ці фактори враховуючи, як має, який сценарій розвитку подій ви бачите?
Я, я думаю, що Путін нас змусить переходити до а, а, військових дій. Я думаю, що наші там а, побажання а, виконувати мінські угоди з приводу там багатьох інших речей безперспективні, ні до чого не приведуть, бо Путін не для того а, розпалював конфлікт на Донбасі, для того, щоб був мир і для того, щоб ця територія була контрольована Україною.
Угу.
Йому вигідний придністровський сценарій е, і формування такого Придністров'я на території Донбасу. Він не хоче е, платити ну, п'ятдесят чотири відсотки пенсіонерів на Донбасі, п'ятдесят чотири відсотки населення пенсіонерів на Донбасі.
І дотаційний регіон.
Дотаційні регіони, шахти не потрібні нікому. В Ростовській області працює тільки дві шахти, і ті належать Ренату Ахметову.
Угу.
А всі інші закриті сьогодні, бо Кузбас дає дуже дешеве вугілля. А е, економіка зруйнована. Фактично тільки декілька підприємств, ну може з десяток, які не розграблені, не знищені. І через це йому потрібен тільки придністровський варіант, час від часу подачки давати. А, і я думаю, що е, план мирний, е, мінський і інший буде безперспективний.
І домовлятися з ним, практично домовлятися стосовно цієї території, Мінські домовленості підтвердили, що немає.
Не, а, ну, а немає, а немає з ким домовлятися. Плотницький і Захарченко – це е, фунти, призначені Москвою.
Значить, воєнний варіант?
Скорше всього буде воєнний варіант, скорше, на жаль, буде воєнний варіант. Я думаю, що цього ми не уникнемо. Я переконаний, що українська влада і Верховний Головнокомандувач будуть робити все для того, щоб мирним шляхом це все продовжити, але нас змусять воювати. І я думаю, що ескалація конфлікту в найближчі тижні ми будемо бачити достатньо суттєві.
І далі тільки війна, але це ж багато смертей.
Це багато смертей. На жаль, це дуже багато смертей. Але я думаю, що поки, на жаль, не загине тисяч двадцять російських вояків, збурення в суспільстві російському не буде. І через це тільки збільшення отих вантажів двісті в сторону Росії примусить Путіна, його режим, відійти від цього всього. А у нас ми фактично, на жаль, не граємо головну цю скрипку в цьому, в цій, вибачте, грі. А ми відповідаємо на неадекватні дії Путіна. І е, така відповідь має бути. І через це я кажу про професійну армію, я кажу про підготовлену армію з високоточною зброєю і так далі. Сподіваємося, що республіканці переможуть на найближчих виборах до Конгресу, і все-таки воєнна допомога, озброєння буде високоточне надане Україні. Я думаю, після цього ми суттєво, а, наші дії військові будуть більш адекватними. Там розказують, що в Росії дуже величезна армія, ну повірте, тисяч сто максимум на боєпідготовлених вояків. Мало того, вони не знають, за що воюють. За гроші не дуже хочеться. Наша розвідка, а, а, не, на жаль, не виключається, хоча я думаю, що Путін буде боятися застосовувати ядерну зброю.
Третя світова.
Але, ви знаєте, наші хлопці з радіорозвідки прихватили розмови із офіцера Таманської дивізії із дружиною. Він питає, ну ти ж не дала добро, щоб я тут служив? А вона каже, дала. Ну чому? Каже, ну як, мені дали безкош... безвідсотковий кредит на квартиру в Москві. Каже, ну я приїду, я тебе в унітазі втоплю. <clears throat> Тобто великого бажання воювати в російських вояків насправді немає. От. І я думаю, що а в нас є за що е, втрачати життя, за що боротися. І цей дух, який є там, повірте, він непереборний.
Народний депутат України четвертого шостого скликання Павло Жебрівський був гостем нашої студії. Дякую вам за розмову. На жаль, дійсно все досить поки що оптимізму мало, але будемо сподіватися, що Україна, за Україною правда, і ми обов'язково переможемо.
Ми повинні перемогти.
Нашим глядачам дякую також за увагу до парламентського. Залишайтеся з нами і надалі. А поки що до побачення.